А якщо ми тут всі зараз умремо, дивіться, ви що тут стоїте.
Да, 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 це відкрите, да, звісно.
А з якої ви трупи? Чи якась майстерня?
Дежа вю плюс. Майстерня імпровізації.
А, ну клас.
Послухай. Водою!
А це якась, типу, аля чорний квадрат?
Да, але чорний треугольник. Точніше називається Дежа вю плюс.
Дежавю.
Я потім дам в...
А є аля у вас якась е, площадь, театр там?
Я, я, я дам контакт в Анастасії і через неї в Фейсбуці, правда.
Угу. Ну дивіться, ми теж актори. Він майстерня Тихомировця, я майстерня Довженка.
О, крутяк. А імпровізувати можете?
Так.
Бо це окрема, окрема спеціалізація. Тут іноді не всі можуть. А, ну добре, потім по
У нас були майстер-класи з людиною, котра мавпу озвучувала, то от якраз по саме майстер-клас по імпровізації.
імпровізація. Угу, угу. Ну, якщо ви в Фейсбуці є, то потім нема, да? А в Інстаграмі ми щось взагалі не дуже якось. Ну, коротше, але телефон є, є, можна.
Не знаю. Е, Етюд по картині.
Да, да.